В нас є ряд бізнесів, такі як Ужгородська швейна фабрика і деякі інші, які вже мають досвід працевлаштування осіб з інвалідністю, і це є дуже класний показовий приклад, як потрібно робити. Тому що дуже багато бізнесів мають певні перестрахи, мають брак досвіду. Вони, можливо, не проти роботи і співпраці з особами з інвалідністю, з молоддю, зокрема, так, але є певні, власне, аспекти, через які вони на сьогоднішній день не є активними у працевлаштуванні людей з інвалідністю. І саме тому наша адвокаційна кампанія покликана на це, аби показати, що такі приклади є, бізнеси є, які успішно функціонують, які приймають людей, люди там можуть здобувати навіть і підвищувати свої якісь кваліфікаційні здібності. Вони мають асистентів певних, які їх супроводжують на, на, на їх процес їхньої роботи, на їхньому виробництві. Вони вдосконалюють свої навички, і це є дуже важливо, тому ми будемо і далі продовжувати активно розповсюджувати інформацію про необхідність працевлаштування різними бізнесами, дрібними, великими, аби вони не боялися, йшли на співпрацю і аби вони допомагали в сучасному суспільстві, де ми розуміємо, що людей з інвалідністю, особливо молоді, буде у нас достатньо і в післявоєнний час, і ми маємо навчитися це дуже грамотно компонувати і працевлаштовувати. Це допомагає нашим людям з інвалідністю почуватися повноцінними членами суспільства, достойно собі заробляти на життя, не бути залежними від якихось інших, ну, обставин. І завдяки цьому ми провадимо цю кампанію.